Вітаю! Розглянемо книгу «Принцип вісімдесят на двадцять» Річарда Коха. Принцип вісімдесят на двадцять або закон Парето – це ідея, що вісімдесят відсотків результатів походять лише від двадцяти відсотків зусиль. У своїй книзі «Принцип вісімдесят на двадцять. Секрет досягнення більшого за менших витрат» Річард Кох розкриває, як цей принцип працює не лише в економіці, а в бізнесі, особистому житті, тайм-менеджменті та навіть у стосунках. У вступі Кох кидає виклик традиційній логіці – більше зусиль дорівнює більше результатів. Він пояснює, що більшість того, що ми робимо щодня, не дає справжньої віддачі, і лише невелика частина дій має значущий вплив. Ключове питання, яке автор ставить з перших сторінок. Що, якби ви могли працювати менше, а досягати більшого? Ця книга не про лінь, а про розумний вибір. Вона допомагає побачити, де саме зосереджена енергія, щоб отримати максимальні результати в бізнесі, грошах, стосунках і самореалізації. У цьому відео ми крок за кроком розберемо головні ідеї книги. Як знайти ті двадцять відсотків зусиль, які дають вісімдесят відсотків результатів? Як позбутися зайвого? Як побудувати життя, де ефективність замінює виснаження? Готові дізнатися, як робити менше для досягнення більшого? Тоді поїхали. Про автора: Річард Кох, британський підприємець, стратег, письменник і колишній консультант. Відомий перш за все за популяризацію принципу вісімдесят на двадцять. Він перетворив цю ідею «мало зусиль може дати більше результатів» у справжню філософію життя та бізнесу. Його шлях: народився в Великій Британії, вивчав економіку та політику в Оксфорді. Свою кар'єру почав у всесвітньо відомій консалтинговій фірмі Boston Consulting Group. Згодом працював в Bain Company, став співзасновником кількох успішних підприємств, вкладався у десятки бізнесів, деякі з них виросли в мільйонні компанії. Як автор Кох написав понад двадцять книг, серед яких найвідоміші «Принцип вісімдесят на двадцять», його бестселер, перекладений десятками мов, «Життя за правилом вісімдесят на двадцять», «Простіші шляхи до процвітання». Його книги переконують у тому, що ви не мусите працювати більше, щоб мати більше. Вам потрібно працювати розумніше. Цікаво, сам Річард Кох живе згідно з власною філософією. Працює небагато, інвестує вибірково, цінує свободу та ефективність. Його особистий успіх – доказ того, що теорія вісімдесят на двадцять працює в реальному житті. Кох – це голос розумної ефективності. Він закликає не вибирати менше, а краще і жити осмислено.
Перше. Мислення вісімдесят на двадцять наголошує на самоаналізі та думці перед дією. У книзі «Принцип вісімдесят на двадцять» Річард Кох підкреслює, більшість людей діють за інерцією, швидко, без роздумів, спираючись на звички. Але мислення за принципом вісімдесят на двадцять вимагає протилежного, усвідомленого підходу. Суть ідеї – вісімдесят відсотків результатів походять лише від двадцяти відсотків наших дій. Тому варто не робити все, що треба, а спочатку поставити запитання, що справді має значення, які зусилля дають найбільшу віддачу, які справи можна повністю відкласти. Самоаналіз – це ключ. Замість автоматичних дій Кох пропонує проаналізувати власний день, тиждень, проект, знайти ті двадцять відсотків, які принесли користь, і зосередитися саме на них. Перестати діяти просто для галочки. Цитата з книги. Найбільш продуктивні люди – це не ті, хто роблять усе, а ті, хто роблять менше, але розумніше. Приклад. В бізнесі з десяти клієнтів лише два приносять вісімдесят відсотків прибутку. Варто сфокусуватися на них, а не розпорошуватися на всіх. Отже, мислення вісімдесят на двадцять – це не дія заради дії, а думка заради ефективності. Друге. Щастя вісімдесят на двадцять – це ефективно шукати щастя сьогодні, а не чекати майбутнього дня. У книзі Річард Кох стверджує, більшість людей живуть із відкладеним очікуванням щастям. Вони думають, ось виконую проект, зароблю більше, досягну мети, і тоді стану щасливим. Але це помилковий підхід. Суть ідеї. За принципом вісімдесят на двадцять, вісімдесят відсотків нашого щастя походять лише від двадцяти відсотків того, що ми робимо, маємо або з ким спілкуємось. Тому завдання визначити ці двадцять щасливих відсотків і зробити їх частиною повсякденного життя. Практичні кроки. Замість того, щоб чекати ідеального моменту, запитайте себе, які моменти робили мене щасливішим останнім часом, які прості речі дають мені енергію, з ким спілкування приносить мені радість. І головне, робіть це вже сьогодні, навіть якщо це дрібниця. Цитата з книги. Ми витрачаємо вісімдесят відсотків часу на речі, які майже не впливають на наше щастя. Зосереджуйтеся на тих кількох моментах, які дійсно мають значення. Приклад: прогулянка з близькою людиною, улюблена музика, коротка пауза в тиші – це може бути вашим щастям двадцяти відсотків. Отже, щастя вісімдесят на двадцять – це не про досягнення в майбутньому, а про усвідомлений вибір щастя тут і зараз. Третє. Ваш успіх залежить від того, чи зможете ви знайти свої сильні сторони та дотримуватися їх. У книзі Річард Кох наполягає, успішні люди не намагаються бути добрими у всьому, натомість вони виявляють те, у чому мають природну перевагу і максимально використовують це.
Суть ідеї. За правилом вісімдесят на двадцять, двадцять відсотків ваших здібностей дають вісімдесят відсотків ваших результатів. Немає сенсу витрачати роки на виправлення слабкостей. Розвивайте те, що вже працює на вас. Як це працює? Перше. Самоаналіз, у чому ви відчуваєте легкість, коли іншим важко. Друге. Фокус. Замість того, щоб ставати трохи хорошим, у всьому зосередьтеся на одному-двох ключових напрямках. Третє. Стратегія. Будуйте свою кар'єру, бізнес чи стиль життя навколо цих сильних сторін. Цитата з книги: «Найпродуктивніші люди не ті, хто працюють найбільше, а ті, хто найкраще використовують свої сильні сторони». Приклад. Якщо у вас легко виходить переконувати людей, розвивайте цю навичку в продажах, переговорах або публічних виступах. Якщо добре структуруєте інформацію, можливо, ваш шлях у стратегічному плануванні, аналітиці чи освіті. Суть. Щоб досягнути великих результатів з меншими зусиллями, розпізнайте свою природну силу та інвестуйте саме в неї. Це і є мислення вісімдесят на двадцять. Четверте, вісімдесят відсотків вашого інвестиційного успіху припадає на двадцять відсотків ваших інвестицій. У книзі Річард Кох показує, що правило Парето діє у сфері фінансів. Не всі інвестиції приносять однакову користь. Насправді, тільки мала частина з них забезпечує більшу частину прибутків. Суть ідеї. У вашому інвестиційному портфелі двадцять відсотків активів генерують вісімдесят відсотків прибутку. Інші вісімдесят відсотків можуть бути неефективними або навіть збитковими. Продуктивність у фінансах – це здатність ідентифікувати ті двадцять відсотків інвестицій, які справді працюють. Як застосовувати? Аналізуйте портфель. Відстежуйте, які саме інвестиції приносять найбільше прибутку. Друге. Переорієнтуйте ресурси. Збільшуйте вкладення в ефективні двадцять відсотків, зменшуючи або усуваючи слабкі вісімдесят відсотків. Третє. Не диверсифікуйте бездумно. Іноді надмірна диверсифікація розмиває потенціал зростання. Цитата з книги: «В інвестиціях, як і в житті, менше означає більше, коли ви знаєте, де саме це менше». Приклад. Якщо один із ваших бізнесів або акцій стабільно зростає і дає головну частину прибутку, зосередьтеся на ньому. Якщо у вас є десять джерел доходу, але тільки два справді приносять результат, розвивайте ці два, а не розпорошуйтесь. Суть. Щоб бути ефективнішим інвестором, треба не лише інвестувати, а вміти відсіяти вісімдесят відсотків шуму від двадцяти дійсно потужних можливостей. Це і є стратегія вісімдесят на двадцять у фінансах.
П'яте. двадцять відсотків ваших стосунків забезпечують вісімдесят відсотків вашого успіху та щастя. Суть. Річард Кох стверджує, що не всі стосунки однаково важливі. Насправді лише невелика частина людей у вашому житті, близько двадцять відсотків, приносять вам вісімдесят відсотків емоційної підтримки, радості та можливостей для зростання. Головна ідея – якісні стосунки важливіші за кількість знайомств. Більшість соціальних зв'язків є поверхневими або енергозатратними. Справжні друзі, наставники, партнери – це ті двадцять відсотків, які живлять ваш розвиток. Як це застосовувати? Перше. Визначте своїх ключових людей, хто вас підтримує, надихає, допомагає. Друге. Інвестуйте час саме в ці зв'язки, будуйте глибші щирі стосунки. Третє. Позбудьтеся токсичних впливів. Емоційні паразити входять у ті двадцять відсотків, які лише відволікають. Приклад. З п'ятдесяти знайомих у соцмережах, можливо, лише п'ять справді вас підтримують у складні моменти. З десятків робочих контактів один колега може відкрити вам шлях до нового проекту або надихати ідеєю. Висновок. Секрет щастя і успіху не в тому, щоб подобатися всім, а в тому, щоб цінувати і примножувати зв'язки, які реально мають значення. Фокусуйтеся на тих двадцяти відсотках людей, які піднімають вас вище, і будуйте з ними довготривалі теплі стосунки. Шосте. вісімдесят на двадцять на робочому місці. Кілька людей визначають більшість результатів в бізнесі. Суть. На кожному робочому місці двадцять відсотків працівників створюють вісімдесят відсотків цінності. Це можуть бути топ-виконавці, креативні ідеї-генератори чи просто ті, хто діє ефективно і результативно. Головна ідея – продуктивність розподіляється нерівномірно. Компанії часто приділяють однакову увагу всім співробітникам, замість того, щоб інвестувати більше в тих, хто приносить найбільшу віддачу. Успіх приходить тоді, коли фокус на ефективних діях, людях і процесах. Як застосовувати? Перше. Визначайте працівників або дії, які генерують найбільші цінності. Друге. Оптимізуйте ресурси, підтримуйте найефективніші зусилля. Третє. Перегляньте обов'язки, чи не витрачається час на те, що не приносить результатів. Четверте. Творіть середовище, де найрезультативніші можуть масштабувати свій вплив через лідерство, навчання інших тощо. Приклад. У відділі продажів двоє із десяти менеджерів можуть приносити вісімдесят відсотків доходу. У компанії розробників один-два ключові інженери можуть вирішувати найскладніші проблеми і вести інновації. Висновок. Найуспішніші керівники та підприємці не розпорошують увагу, а інвестують у те, що реально працює. Вони вміють виявляти двадцять відсотків і будувати стратегію довкола цих людей, рішень і процесів, які дають найвищу віддачу.
Сьоме. вісімдесят відсотків ваших переваг – це просто вибір правильної команди. Суть. Успіх не залежить лише від зусиль, він значною мірою залежить від того, з ким ви працюєте. Правильна команда може забезпечити вісімдесят відсотків ваших досягнень завдяки ефективності, синергії та взаємному підсиленню. Основні думки. Командна динаміка важливіша за індивідуальні зусилля. Успіх – це результат компетентності, взаємодії, підтримки та спільного бачення. Навіть найкращі ідеї можуть провалитися в руках неправильної команди. Як вибрати правильну команду? Перше. Шукайте людей із доповнюючими навичками, а не просто подібних на себе. Друге. Вибирайте надійних і мотивованих, дисципліна часто важливіша за талант. Третє. Орієнтуйтеся на спільні цінності, довіру та готовність зростати разом. Цитата. Краще бути в хорошій команді з посередньою ідеєю, ніж у поганій команді з геніальною. Висновок. Хочете досягати великих результатів із меншими зусиллями? Сформуйте або приєднайтесь до правильної команди, і ви отримаєте свої вісімдесят відсотків переваг. Завдяки синергії, а не виснаженню. Восьме. Визначити пріоритети. Зосереджуйтеся на двадцяти відсотках діяльності, які дають вісімдесят відсотків результатів. Суть: не всі завдання однаково важливі. Більшість нашої активності вісімдесят відсотків дає лише двадцять відсотків результатів. І навпаки, нечисленні, але стратегічні двадцять відсотків дій можуть дати вісімдесят відсотків успіху. Що це означає на практиці? Ви можете працювати менше, але досягати більшого, якщо навчитеся правильно розставляти пріоритети. Не варто витрачати час на все, лише на те, що реально просуває вас вперед. Як застосовувати? Перше. Складіть список усіх завдань і проєктів. Друге. Позначте ті, які реально приносять вам результати, прибуток, прогрес. Третє. Позбудьтеся або делегуйте другорядні вісімдесят відсотків, які з'їдають ваш час і енергію. Четверте. Інвестуйте максимум у ті дії, які працюють. Приклад. У бізнесі двадцять відсотків клієнтів приносять вісімдесят відсотків прибутку. У навчанні двадцять тем дають вісімдесят відсотків розуміння предмету. У саморозвитку двадцять відсотків звичок формують вісімдесят відсотків вашого успішного дня. Висновок. Щоб бути продуктивнішим, не треба робити все. Секрет. Робити лише те, що має значення. Знайдіть свої двадцять відсотків дій і зробіть їх своїм головним фокусом. Тоді результати прийдуть швидше, а життя стане простішим.
Дев'яте. Уникайте прославлення вашої праці. Фокусуйтеся на розумній праці. Суть. Річард Кох ставить під сумнів звичне уявлення про героїчну наполегливу працю. Він вказує, що важка праця не завжди веде до успіху. Часто ми просто застрягаємо в щурячих перегонах, не усвідомлюючи, що справжній прогрес можливий лише через розумовий вибір і ефективні дії. Основні ідеї. Не обожнюйте трудоголізм. Це може бути просто шлях у нікуди. Щастя і результативність приходять тоді, коли ви працюєте менше, але над тим, що має найбільший вплив. Кількість витраченого часу не дорівнює якості життя чи успіху. Цитата: «Можливо, ви будете найщасливішим у щурячих перегонах. Можливо, як і я, ви по суті щур». Річард Кох. Як застосовувати? Перше. Аналізуйте, що з того, що ви робите, реально приносить результат. Друге. Не бійтеся казати «ні» завданням, які лише створюють ілюзію прогресу. Третє. Будьте стратегом, а не трудоголіком. Висновок. Працюйте менше, але точніше й розумніше. Справжній успіх не в кількості зусиль, а у впливовості вибору. топ десять заходів низького рівня. Ці ідеї можуть здаватися роботою, але насправді вони лише створюють ілюзію зайнятості. Вони забирають час, енергію та знецінюють вашу ефективність, відволікаючи від справ, які справді змінюють ситуацію. Перше. Відповідати на всі емейли, листи, повідомлення одразу. Це руйнує фокус. Переважна більшість запитів не потребує миттєвої реакції. Друге. Участь у неефективних зустрічах. Більшість нарад не мають чіткого порядку денного або результатів. Це даремна трата часу. Третє. Постійна присутність у соцмережах. Вона краде години без реальної користі, створює відчуття активності, але не дає результату. Четверте. Робота з нескінченними списками. Замість вибору одних трьох справ високого впливу ви виконуєте десять дрібниць. П'яте. Надмірна підготовка та перфекціонізм. Підготовка важлива, але не повинна ставати відмовкою для бездіяльності. Шосте. Реагування на всі прохання допомогти. Не кожен запит потребує вашого втручання. Вміння відмовити – ключ до фокусу. Сьоме. Безкінечне оптимізування незначних процесів. Автоматизація має сенс, але лише для повторюваних і впливових завдань. Восьме. Розмита багатозадачність. Перемикання між завданнями знижує якість і ефективність. Дев'яте. Займатися тим, що легко, а не тим, що важливо. Легкі справи дають миттєве задоволення, але не результат. Десяте. Вирішення чужих проблем замість власної стратегії. Це створює хаос і відволікає від довгострокових цілей. Порада.
Займайтеся лише тими справами, які приносять вісімдесят відсотків результатів. Все інше – це шум. Фокусуйтеся на малому, але впливовому. Саме це і є суть принципу вісімдесят на двадцять. топ десять найдорожчих видів діяльності. Ці дії – це ваш золотий актив. Вони створюють справжню вартість, прибуток і задоволення. Саме на них варто фокусуватися для досягнення результатів із меншими зусиллями, але більшою віддачею. Перше. Створення нових ідей або концепцій. Ваша здатність мислити нестандартно може стати джерелом прориву. Одна ідея дорівнює роки прибутку. Друге. Визначення стратегії. Чітка стратегія визначає, куди ви рухаєтеся і чому це важливо. Це основа будь-якого успіху. Третє. Побудова і розвиток стосунків з ключовими людьми. Партнери, наставники, впливові клієнти. Стосунки з ними створюють можливості, які змінюють гру. Четверте. Продажі, переговори на високому рівні. Вміння закривати великі угоди або переконувати впливових людей має колосальну цінність. П'яте. Вибір напрямку інвестицій. Чи це фінанси, чи час. Правильне вкладання ресурсів часто визначає вісімдесят відсотків успіху. Шосте. Створення або вдосконалення продукту, послуги. Продукт – це ваш голос на ринку. Те, як він виглядає і працює – ключ до прибутку. Сьоме. Вибір правильної команди чи партнерів. Оточення визначає вашу продуктивність. Сильні люди поруч – це прискорення результатів. Восьме. Навчання та особистий розвиток. Інвестування в себе – найприбутковіше вкладення. Це джерело нових можливостей. Дев'яте. Спостереження за тенденціями та аналіз ринку. Хто бачить майбутнє, той його формує. Це дозволяє діяти на випередження. Десяте. Рефлексія та аналіз результатів. Регулярна оцінка – це спосіб зрозуміти, що працює, а що ні, і оптимізувати дії. Порада Річарда Коха. Зосередьте зусилля лише на цих речах, де ви найсильніші і що приносить вам максимальне задоволення, і нехай решту роблять інші або не робить ніхто. Ці ідеї – це ваше джерело багатства і свободи. Зосередьтеся на них, і результат буде непропорційно великим. Десяте. вісімдесят відсотків успіху в бізнесі – це результат двадцяти відсотків найкращих рішень. Це означає, що невелика кількість рішень має вирішальний вплив на розвиток компанії, її прибутки, зростання і довгостроковий успіх. Що це означає на практиці? Не всі рішення рівнозначні, більшість рішень мають мінімальний ефект, тоді як кілька критичних рішень змінюють хід подій. Приклад. Один вдалий вибір партнера, нової бізнес-моделі або правильного цільового ринку може створити вибуховий ріст. Замість того, щоб ухвалити багато дрібних рішень, зосередьтеся на кількох стратегічних, які мають потенціал радикально вплинути на ситуацію.
Порада від Річарда Коха. Будьте прискіпливими до того рішення, яке ухваляєте. Визначайте ті, що можуть принести найбільшу віддачу, і витрачайте на них більше часу, уваги та енергії. Одинадцяте. Принцип вісімдесят на двадцять в управлінні проектами дозволяє командам зосередитися на критично важливих заняттях. Це означає, що двадцять відсотків завдань у проекті забезпечують вісімдесят відсотків його результату. Решта – це або другорядне, або те, що можна делегувати, автоматизувати чи скоротити. Як це працює в управлінні проектами? Фокус на головному, замість рівномірного розподілу уваги на всі завдання, визначте ядро, яке рухає проект уперед. Приклад. Якщо ви запускаєте новий продукт, то двадцять відсотків завдань можуть бути розробка, перевірка попиту, створення першої версії сайту, все інше другорядне. Ключ у пріоритетах. Команди, які вміють вчасно виділяти найважливіше, просуваються швидше, з меншими витратами та досягають кращих результатів. Порада Річарда Коха. Успіх в управлінні проектами приходить не до тих, хто все робить, а до тих, хто робить головне і ігнорує зайве. дванадцяте. двадцять відсотків балів приносять вісімдесят відсотків цінності в переговорах. Суть. У переговорах більшість цінності, вигідні умови, довіра, стратегічні поступки виникають лише з кількох ключових моментів. Решта обговорень часто малозначущі або декоративні. Як це виглядає на практиці? Виділіть важливі пункти, наприклад, ціну, терміни, обсяг відповідальності, сфокусуйтеся на них, не витрачайте час на дрібниці. Домовляйтеся по суті, тоді все інше стане технічним оформленням. Приклад, якщо домовляється з постачальником, то цінність переговорів у знижці, швидкості доставки та гарантії якості. Інші моменти – кольори, етикетки, розмір шрифту в договорі після. Цитата Річарда Коха. Розумний переговорник знає, що не всі пункти однаково важливі. Виграш полягає в вмінні розпізнати та захистити ці двадцять відсотків. Підсумковий звіт та огляд книги «Принцип вісімдесят на двадцять. Секрет досягнення більшого за менших витрат» Річард Кох. Про що ця книга? Ця книга про суть принципу Парето вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків зусиль приносять вісімдесят відсотків результату. Річард Кох показує, як використовувати цю закономірність в бізнесі, житті, роботі, стосунках і навіть у пошуку щастя. Ключові ідеї. Перше. Мислення вісімдесят на двадцять. Ефективність починається з аналізу. Не дійте одразу, подумайте, які двадцять відсотків дій принесуть вісімдесят відсотків вигоди. Друге. Щастя вісімдесят на двадцять. Шукайте задоволення вже зараз, а не колись потім. Найбільше радості приносять небагато речей, знайдіть їх. Третє. Сильні сторони визначте, у чому ви кращі за більшість, і сфокусуйтеся на цьому.
Четверте. Інвестиції. вісімдесят відсотків успіху формують двадцять відсотків влучних вкладень. Замість розпорошення зосередьте капітал у правильному місці. П'яте. Стосунки. Лише кілька людей формують більшість вашого щастя. Цінуйте та інвестуйте в них час та енергію. Шосте. Робота. Мала група працівників приносить більшість результатів. Лідерам варто підтримувати саме їх. Сьоме. Бізнес. двадцять відсотків рішень приносить вісімдесят відсотків прибутку. Зосередьтеся на ключових клієнтах, продуктах і процесах. Восьме. Продуктивність. Багато завдань не мають значення. Визначте десять найбільш низькоефективних справ і уникайте їх. Головні поради. Завжди запитуйте себе, що з усього, що я роблю, насправді має значення. Скорочуйте зайве, видаляйте вісімдесят відсотків справ, які дають лише двадцять відсотків користі. Переходьте від зайнятості до ефективності. Для кого ця книга? Для підприємців, які хочуть збільшити прибуток, не збільшуючи витрат. Для лідерів, які прагнуть оптимізувати команди та фокус. Для всіх, хто хоче жити простіше, але ефективніше. Висновок. Принцип вісімдесят на двадцять – це не просто стратегія, це новий спосіб бачення світу. Він допомагає відмовитися від зайвого і зосередитися на тому, що справді важливо. Не працюйте більше, працюйте розумніше. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.